Ну, по-перше, я на протязі життя здійснюю якийсь аналіз цілей, і на даний час я вирішив, що недоцільно розвиватися в тому напрямі, в якому я розвивався до цього, в тій сфері діяльності. На сьогодні актуальною стає сфера діяльності державного управління. У суспільстві є передумови, є політична воля для того, щоб державне управління на сьогодні стало дійсно потужним. Я розцінюю це як можливість запровадження інституту державних секретарів. Це можливість для мене особисто прийняти участь у розбудові державного управління. Я вбачаю,
Тобто ви не, не, вам просто вже стало нецікаво в бізнесі, так я розумію? А не те, що у вас пішли, пішли справи погано, а ви хочете новий виклик для себе, да?
якщо, якщо ви ну, глибше розглянете там мою біографію, автобіографію, в мене є там якісь періоди. Наприклад, я біля чотирьох років займався, п'яти років займався профспілками. Я був профспілковим лідером. На той час це було для мене цікаво.
Яка профспілка?
Це були незалежні профспілки та солідарні профспілки України. Це якраз період розбудови профспілок незалежних. Це середина дев'яностих років, дев'яносто сьомий, сьомий, да.
Зрозуміло, зрозуміло.
А, но зараз я вбачаю як окно можливості а, прийняти участь, а, очолити, а, зайняти посаду, а, взяти на себе відповідальність. Я розумію цілі, які стоять перед цією посадою. Це дуже важливий момент, коли повинна бути розділена нарешті влада законодавча і влада е, виконавча. Ну, може, це дуже е, високо я беру е, з е, ідейної.
Можна я вас переб'ю? Е, Скажіть, будь ласка, а досвід діяльності в А П К у вас є?
Так. Мій досвід діяльності в О П К є. Я займався свого часу торговлею продуктами сільського господарства, продуктами переробки. Я знайомий з галуззю виноробства. На початку дев'яностих, так, з точки зору, зору здебільшого
З точки зору бізнесу?
Бо воно ми всі любимо
бізнесу.
Ну і взагалі, я оцінюю цю галузь. Це одна з найпотужніших галузей України. Ну, якщо чесно, це єдина з потужних. В неї великий потенціал для росту. В цій галузі працює треть населення України трудоспособного. Ця галузь дає третину валового внутрішнього продукту. Це більш ніж половина експортної виручки. Як галузь, це дуже цікаво. На мій погляд, зараз міністерство готове для трансформації. Я маю на увазі його апарат та структуру. Я маю ідею, що потрібно робити.
А розкрийте нам коротко свою ідею.
Ну, якщо ви подивитесь сьогодні на структуру,
Тільки так дуже коротко, що б ви в першу чергу запропонували зробити?
потрібно змінити, змінити організаційну структуру. Вона не відповідає тим задачам, які стоять зараз перед міністерством. Навіть якщо ви подивитесь назви департаментів, вони не актуальні. Потрібно зробити аналіз функцій. Ну, я для себе його зробив, але я певен, що він е, має бути розтягнутий на якийсь визначений період, біля року. Е, Потрібно зробити департаменти згрупованими навколо ланцюгів, де виробляється додана вартість. Потрібно відокремити департаменти. Наприклад, у міністерстві нема структури, яка аналізує. Вона не відокремлена у структурі. Я вважаю за потрібне створити департамент аналізу та інформації. Це задача, яка найбільш актуальна із е, е, точки зору впровадження е, посади державного секретаря.
Я, я перепрошую, можна я переб'ю вас, трошки уточню е, запитання. Ви знайомі з е, стратегією реформування державного управління?
Так.
Документ, який затверджений Кабінетом міністрів.
Так.
Відповідно, яке завдання міністерства, будь-якого міністерства, відповідно до закону і цієї стратегії? Основне завдання міністерства.
Реалізує, формує та реалізує політику у галузі.
Так, так от, назвіть, які ви вважаєте основні політики, якими повинно опікуватися і, відповідно, формувати їх Міністерство е, А П К.
Ну,
Згідно рекомендацій, я можу підказати вам, їх, їх не повинно бути більше п'яти-шести.
От, от назвіть п'ять-шість політик, на яких повинно сконцентруватися, на вашу думку, ваше міністерство.
Ну, політики це, мабуть, і є стратегічні задачі, які, які стоять перед міністерством.
Так, можна.
Ну, на сьогодні міністерство декларує, здається, вісім стратегічних цілей. Вони, вони є на сайті комісії, на сайті міністерства, з ними можна ознайомитися. Вони розроблені Офісом підтримки реформ.
Назвіть ваше, ваше бачення цих.
Ну, по-перше, це болюче питання для суспільства, це ринок землі. Це питання земельних відносин. Друге, це роздержавлення у складі підприємств державного сектору економіки, які підпорядковані Міністерству сільського господарства, є неефективні. Ну, є такі, що повинні бути виведені з державного майна.
Зрозуміло. Далі.
Я би до, так, також до цієї політики відніс ефективність використання державного майна управління. Питання підтримки сільгоспвиробника, підтримки виробництва агропромисловості. Потрібна політика, яка дасть ефект, зможе стимулювати, дасть, дасть кінцевий результат як задоволення потреб населення. Ну,
Далі.
із таких локальних, ну, скажімо, менш політично значущих питань, це безпека харчування, харчових продуктів. Зараз це компетенція Міністерства агропромисловості. Це меліора... іригація. Це напрямок, який може дати значно, значний ріст виробництва сільгоспродукції і який, ну, останній час фінансувався за остаточним принципом. Це питання розвитку територій. Це також,
Добре, дякую. І тоді ще одне тільки уточніть. Ви одним з напрямків, з пріоритетів ви назвали підтримка сільськогосподарського виробника. В якій формі, ви вважаєте, держава повинна підтримувати сільськогосподарських виробників? Яку, яку саме підтримку має надавати?
ну, є декілька напрямків підтримки. Це як пряма підтримка, Тобто фінансування, наприклад, виноградників за рахунок коштів централізованих фондів. Це підтримка у вигляді консультації. Тобто, ну, пропонується створення так називаємих дорадчих структур.
Зрозуміло.
Це підтримка за рахунок здешевлення кредитів.
Зрозуміло. Дякую. Прошу, Тетяна Василівна.
У мене два запитання. Перше, ви виграли конкурс, вас призначили державним секретарем, до вас <clears throat> підійшов голова профкому з листом Агропрому Міністерства агропромполітики і е, в листі написано, що вони пропонують укласти галузеву угоду. Ваші дії як державного секретаря – це перше запитання, а друге після відповіді на перше.
Ну, якщо галузева угода досі не,
Клас.
не укладена, то її потрібно укласти в рамках соціального діалогу. Потрібно визначити профспілку, яка має право від імені, від імені службовців міністерства заключити таку угоду. Я,
Як ви будете визначати, яка має право, яка не має права? <clears throat>
ну, це здебільшого,
Якщо в законі, ви ж як профспілковець знаєте,
От є різні, бачите, ви самі були незалежні профспілки, є федерації профспілок.
а в законі написано, що всі рівні. Як ви будете визначати, хто має право?
ну, ми маємо, знаєте, з такого experience у можу розповісти, що бувають профспілки, в яких лише три е, учасники. Цього достатньо. Е, я не...
Ну, це для реєстрації.
Це достатньо для реєстрації профспілкової організації. Да.
Організації профспілки.
Тобто у мене немає такого пієтету перед профспілками. Потрібно розглядати, наскільки ця профспілка актуальна, наскільки вона відстоює права службовців міністерства. І, скоріш всього, це зона, на, на мій погляд, це зона компетенції голови служби управління персоналом, керівника служби управління персоналом. Він має донести своє бачення, яким чином поступити в цьому випадку.
Зрозуміло. Скажіть мені, що таке публічні фінанси? Як, які режими їх управ- управління ними?
Визначення публічних фінансів краще всього зробити, виходячи з закону про прозорість використання публічних коштів.
Угу.
Тому що, я, я таку ремарочку зроблю, в Україні нема законодавчого визначення, що таке публічні фінанси. Якщо ми е, візьмемо, ну і це буде правильно зробити, публічні кошти визначимо на основі, на основі закону про прозорість використання публічних коштів. Це кошти державного бюджету, кошти місцевих бюджет, бюджетів, кошти, кошти державних цільових позабюджетних фондів, загальнодержавних фондів соціального страхування, кошти резервів Національного банку, кошти підприємств, в яких доля держави або комунальної власності, в яких є доля державної або комунальної власності. Здається, все. А, ну,
А в чому особливості управління?
управління
Режим, режим використання.
Режим використання, так.
це прозорість, публічність, ефективність та результативність.
Ви багато місць роботи змінили за своє професійне життя?
Ну, десь чотири.
Чотири. Через п'ять років ким себе бачите?
Не готов відповісти.
П'ять?
Давайте повернемося до цього питання через п'ять років.
Тобто у вас немає особистої програми кар'єрного росту.
Нормально.
От у мене завжди була особиста програма кар'єрного
Нам треба ваші особистісні компетенції оцінити.
Ну нормально, людина хоче відпрацювати п'ять років, зробити ефективну роботу, а потім вже
Так.
Ну, я вважаю,
А потім визначатися, ким він хоче бути.
далі. Може далі захоче лишитися держсекретарем, має право два рази.
да, з, виходячи з того, що е, можна два рази, потрібно залишатися. І ну, поки що я розглядаю саме таку можливість залишитися.
Десять років державним секретарем.
Да.
А потім?
А потім пенсію заробить, то там далі.
Може, мене, мене трошки переоцінюють. Ну, це що?
Добре, дякуємо, колеги.
Дякую.
Нема, ніхто не наполягає.
Немає.
Дякуємо. Запросіть, будь ласка, Подопригору Миколу Анатолійовича.
Дякую.
Але ви п'ять місць змінили, змінили роботу.
А, по Добригору, да? Бо в мене другий Галущенко.
Так.
Ну ладно, це тут.
Підопригора перший йде.
А, а, ну так.
Це ж ми
Добрий день.
Так, добрий день. Подопригора Микола Анатолійович. Колеги, задавайте запитання.
Ну, перше питання, чого вам не працюється в Сумській ОДА?
заступником.
Може, у вас, може, у вас там конфлікт з Клочком, чи...
Масштаб не той, скажімо так. Все життя працював в Києві, зараз переїхав в Суми, рік вже працюю в Сумах і, і бачу, що
І губернатор вроді такий прогресивний, молодий, цікавий.
і губернатор прогресивний, і команда прогресивна, і все добре.
А навіщо переїжджали?
Тому що вирішив, що треба віддати щось державі.
Ми, до речі, вже з ним, ми вже, до речі, ми вже з ним, до речі, переговорили, цікаво вашу оцінку.
А там, а там не беруть.
У вас як з ним стосунки? От робочі?
Чудові і робочі, і людські.
Що ви так лишаєте?
Прекрасні стосунки.
А коли були на співбесіді і коли вас питали про те, чи ви, наскільки ви готові їхати в адміністрацію, ви казали:
Готов?
надовго, нікуди не зрушуся, тому що розумію всю важливість, розумію, що
Готові?
Я ж не тікаю просто так, аби втекти.
треба.
Я хочу перейти на іншу державну роботу. Тобто я ж в Сумській області в тому числі.
І лобіювати інтереси Сумської області. Отак.
Тому що, на жаль, я, працюючи, відповідаючи за А П К в області, бачу, що не, ну, не тут польот, а без
Польот не тот, да?
Розмаркувати.
змін в міністерстві, що зробити на місцях досить важко, скажімо так.
А що треба зробити в міністерстві з точки зору
Змінити.
Ну, по-перше, забрати
місць?
Нам потрібно?
сто тридцять два звіти, які вимагають з місць.
Я знаю, ну, в принципі, кворум є.
Якщо розказати банальності, що п'ятнадцять звітів дублюють один одного, і ти про це повідомляєш міністерство, звіти ні ответа, ні привіта, то
Ну добре, звіти поміняли, що ще? Відмінили звітність, дублювання.
не відмінили звітність, і звітність відміняти не треба.
Дублювання.
Оптимізували звітність.
Оптимізували. Далі що?
Поставили задачі, які стоять перед державними органами, у виконанні яких треба досягати. Тому що
Які ви поставите завдання? От ви державний секретар, які завдання? У вас є картинка в голові? От окрім звітності, дублювання, що ви ще хочете змінити? У вас є своя картинка в голові, як буде працювати апарат?
бачу напрями, в яких треба працювати.
І напрямки.
Перше, це кардинальні, ну можна, давайте без пафосу, да? <laughs> Зміни в підході в інформаційній роботі міністерства, починаючи з сайту і закінчуючи, і закінчуючи комунікацію з виконавцями на місцях.
Да, сайт жахливий, да.
Тому що реально там за одинадцять місяців жодного разу міністерство не зібрало свої структурні підрозділи з регіонів. Тобто у нас є,
Зрозуміло, ви стратегією розвитку от на сайті ви ознайомлені?
звичайно,
І погоджуєтеся?
Чи щось би своє привнесли в цю стратегію?
Я би міняв акцент на розвиток сільських територій. Тому що міністерство і влада зараз мало впливає на те, скільки сіють, скільки доють, тому що ринок це сам регулює. А те, кому ми реально необхідні, це дрібний середній бізнес, це громади, які не мають ні професійних часто можливостей, ні, ні навіть комунікаційних майданчиків для того, щоб рухати вперед. Це задача міністерства, яка має забезпечити роботу і створити додану цінність в області, в районах, не звітувати про чотириста п'ятдесят тисяч тонн, які кукурузи хоче нас купити Кенія, а звітувати про те, що ми переробили цю кукурудзу в себе і в Кенію продаємо хоча б борошно чи, чи олію кукурудзну, скажімо так.
Е, Скажіть, будь ласка, перед тим, як перейти вода, повертаючись, ви ж е, в секретаріаті Кабміну, по-моєму, працювали, так?
Ні, я не був секретарем Кабміну, я був помічником народного депутата до цього рік, але по факту в мене була громадська політична робота до цього, досвід.
А де ви? Якого? Е, Помічником народного депутата якого ви були?
НАДС Кириченко Олексій Миколайович, це Комітет охорони здоров'я і Радикальна партія Олега Ляшка.
Ну ви як за квотним принципом вас призначили, чи е, як ви оцінюєте?
Ні. Радикальна партія в той момент не входила в коаліцію.
Угу.
Я досить давно знайомий з губернатором з дві тисячі десятого року, якби і з багатьма політиками Сумської області, в тому числі, тому що завжди працюючи в Києві з регіонами Сумської області, працював і на різних політичних партіях, і громадських проєктах, тому політиком області, яка мені є рідна і мені знайома, і тому так співпало.
Скажіть, будь ласка, я ще два коротко. Ви коли, скільки ви працюєте на цій посаді?
З кінця квітня місяця десять місяців повних.
десять місяців. Ви коли йшли, ви ж е, перед собою якусь мету ставили, чи вам керівник ставив мету, правильно? Що треба зробити? Раз, два.
Ні, я з, у мене три напрями було. В самому початку і три мети перед собою поставлені, які не досягнені всі, скажу відразу.
Ні, ну,
Тобто, але принаймні більшість з них не досягнена не, не з обставин, які від мене залежали.
тобто, ну, перед, ту, ті завдання, які перед вами ставили, вони не досягнуті. Ви вирішили піти.
А не всі. Ну що ви так? Я маю... Давайте по А П К. Ставив завдання прийняти програму розвитку А П К двадцять двадцять, ми її прийняли в області. Ставив завдання реформувати структурний підрозділ.
Ну, якби прийняття програми, воно Ми їх багато приймаємо, різні.
Ні, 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 ні. Я ставив принципову задачу, що програма має бути прикладною.
І як вона викладається?
Перекладна. Один напрямок вже почав пропрацювати. Це навчання регіональних менеджерів.
Останнє питання. Скажіть, скільки земель сільськогосподарського призначення тисяч гектар обробляється в області? І скільки не обробляється?
Мільйон двісті. Мільйон двісті.
Гектар обробляється.
Сільськогосподарське призначення в області всього.
Всього обробляється скільки?
Всього. Не обробляється орієнтовно за різними підрахунками, тому що шість зем зараз не ведеться і знайти крайнього, хто рахує зараз землю, так само нереально. Десь до п'ятнадцяти тисяч гектар в області земель, які втрачають сільськогосподарську придатність через заліснення.
Я вас правильно розумію? Тобто ви точно не знаєте, бо невідомо.
А, на жаль, в Україні цього точно ніхто не знає, тому що вже більше року шість зем не ведеться. Ні Держгеокадастр, ні адміністрації, ні сільгоспінспекція на, на сьогодні не може точно сказати, скільки земель в обробітку. Тому що інформація, якою користується міністерство, це оперативна, а статистику не завжди суб'єкти господарювання здають землю. Можемо говорити за, за державну землю, тільки яка в державній власності, це до п'ятнадцяти тисяч гектарів в області.
Секретар, таке питання. А, а от як ви, як потенційний держсекретар, уявімо, що ви призначені, плануєте організувати роботу з регіональними підрозділами адміністрації? От так, тактично.
По-перше, має бути стандартне положення.
Зараз його немає?
Зараз воно є, але не впроваджене в життя, тому що і задачі, які стоять перед регіональними, і методи роботи, навіть кількісний склад відрізняється від шістдесяти чоловік до двадцяти чотирьох у нас, наприклад, в області. А, перше, це поглиблення комунікації як такої. І друге, це серйозна програма навчання. Тому що у нас якби є серйозна спільнота теоретиків, ті самі адмінреформи створені, ну, купа органів, які в нас фінансуються з грантових, скажімо, програм, але насправді доданої цінності на територіях не створюють. А люди, які і в районах, і в області мають безпосередньо визначеним положенням своїх, своїх закладів, установ розвитку сільських територій, не мають ні професійних здібностей, не мають навіть можливості їх отримати. Тому що так історично склалося, що ці люди заточені на звітність, по надоям, по оранці, по всьому, і заставити їх працювати в інших умовах на сьогодні, ну, досить складно. А, а, а держава їх фінансує.
Я вибачаю. Я вибачаюсь, правильно я зрозумів, що відповідь на моє питання – це поглиблення комунікації і навчання?
Так.
Дякую.
У мене два запитання до вас. Скажіть мені, будь ласка, як ви оцінюєте зараз діяльність міністерства?
Неоднозначно.
Зрозуміло.
Тому що ті декларації і ті заходи, які відбуваються на рівні міністра, ну, вони дають позитивну динаміку а, всьому процесу. Але їх реалізація, ну, я як людина, яка безпосередньо дотична до їх реалізації, а, хромає, скажу прямо, тому що і від спілкування і з керівниками департаментів, які є в міністерстві, не завжди є бачення пріоритетів і, і кроків по їх до досягненню. Та сама програма міністра три плюс п'ять не доведена в плані виконання до рівня області. Чи вона розподілена функціонально між департаментами, мені на сьогодні невідомо, я кажу прямо. Тобто, але ініціативи, які озвучуються і на рівні замміністрів, вони позитивні. Та сама проблема була, наприклад, із сертифікацією насіння. Сільгоспінспекція реформується вже більше року, а проблему ви вирішували галопом буквально два тижні тому. І це якраз на рівні виконавців, так розумію, проблема, проблеми і виникають в організації процесу.
Так а що треба поміняти в роботі апарату міністерства, на ваш погляд?
Підходи. Тому що на сьогодні те, що на, ну, на сьогодні те, що, да, на сьогодні те, що відбувається, ну те, що я оцінюю, міністерство працює само за, заради себе.
А хто має міняти ці підходи?
Да? Тобто воно генерує документи, генерує звітність.
Як ви збираєтесь цю команду йти? От ви вже йдете в команду людей, які будуть призначені на посаду, перебувають. Що ви збираєте? Ваша от мета перебування, ну, це вже не серйозно.
Я виключив просто, вибачаю. Я думав, то, що виключив взагалі, а виключив на, на...
Добре, добре. От дайте мені відповідь на запитання. От ваша мета перебування на цій посаді державного секретаря.
Моя мета – налагодити якісну державну роботу.
Ви йдете в сформовану команду.
Що таке державна робота?
Що це таке?
Що таке державна робота?
Так, що таке державна робота?
Ну, ви ж самі сказали.
Виконання поставлених цілей і завдань в пріоритетах розвитку держави.
Ну це ви вже таке накрутили, ну чесне слово.
Ну, це гасло.
А яка головна функція міністерства, в принципі, будь-якого?
Можливо.
Ну, чим воно займається іншими словами?
Реалізацію державної політики в відповідній галузі.
Хто формує політику?
Кабінет міністрів України, мені зокрема, Верховна Рада на рівні законодавчих, які формується Кабінет міністрів, Президент України.
Зрозуміло.
Що таке публічні фінанси, режим їх використання?
Публічні фінанси – це бюджет, це державний і місцеві бюджет.
Так?
Режими використання які?
Ну, щ- Щороку при- приймається, затверджується бюджет. е, Протягом року вносяться зміни, корективи, е, звітування про використання бюджету.
Я дякую.
Дякую. Нема більше запитань? Ніхто не наполягає.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Чекати?
Так, звичайно, чекати.
Чекайте та результату, так.
Я подождите.
Ні, ні, ми зараз перервемося, оголосимо тести.
А потім галушку.
Так давайте галушки, потім уже ті б рахували, потім ну,
Та давайте галушимо. І ми її рахувати будемо.
Значить, райдержадміністрацію залишили там.
Голова.
Критикувати не можна? Ви дозволяли себе критикувати.